Я ждав, ждав і наконець-то ото діждався. Ох, і шуму навів довгоочікуваний п'ятий сезон дивних див. Напевно, найбільше постраждали прилавки з кіндерами і менталка тих, хто так і не знайшов Віла. В мене насправді була ломка. Настільки я не могла дочекатися цього сезону. Так як минулі чотири на мене вплинули настільки, що моментами я плакала та раділа разом з героями. Напевно, саме для мене цей серіал став аналогічним всесвітом, як для деяких Гаррі Поттер. Дуже приємно рости з героями та відчувати це тепло та радість моментів, коли все йде добре, та напругу та страх, коли щось йде не так. Спочатку серіал задумувався як маленький односезонний жахастик, але ви тільки погляньте, що з цього вийшло. П'ять чудових років подарували нам брати Даффер, елементи наукової фантастики, підпільні лабораторії, і все це приправлено секретами, містикою та дружбою. Можливо, ви призабули, що вже відбулося в минулих серіях сезонів. Давайте коротко згадаємо хронологію подій перед тим, як перейти до основного огляду перших чотирьох епізодів. Сезон перший, мій улюблений, так як розповідає нам про те, як розпочалася історія. Давайте зануримось разом у цей світ. Після гри «Підземелля та дракони» друзі розходяться по домівках. Але Віл Байерс таємниче зникає, повертаючись додому. Друзі Віла, Майк, Дастін та Лукас вирушають на його пошуки і знаходять у лісі загадкову дівчинку. Дівчинка, яка має на руці татуювання з числом нуль одинадцять, втікає з секретної лабораторії в Гокінсі. Вона має потужні телекінетичні здібності та майже не говорить. Хлопці переховують її та дають їй ім'я От. От відчуває, що Віл перебуває в паралельному вимірі, який вона називає Виворіт. В той час Джойс, мати Віла, відчайдушно намагається знайти сина. Вона починає отримувати дивні сигнали через електричні прилади та ліхтарики у своєму будинку. Вірячи, що Віл намагається спілкуватися з нею з іншого виміру. Вона використовує гірлянди, щоб створити дошку для спілкування. Джим Гоппер, шериф місцевої поліції, спочатку ставиться скептично, але розслідуючи зникнення, він виявляє, що воно пов'язане з Міністерством енергетики С Ш А та розташованою в місті лабораторією, де проводять таємничі експерименти. Додаткові сюжетні лінії. Джонатан та Ненсі. Старший брат Віла Джонатан та старша сестра Майка Ненсі також ведуть власне розслідування. Ненсі шукає зниклу подругу Барб, і вони з Джонатаном розуміють, що за зникненням стоїть невідома монстроподібна істота – Демогоргон. Вони дізнаються, що істота, яка полює на людей і затягує їх у виворіт, походить з паралельного світу і отримує назву Демогоргон на честь монстра з гри «Підземелля та дракони». Спочатку хлопець Ненсі Стів представлений як типовий популярний підліток, але згодом він приєднується до Ненсі та Джонатана у боротьбі проти монстра. Відкриття брами. З'ясовується, що лабораторія Міністерства енергетики відкрила браму, портал між звичайним світом та виворотом. І це сталося через експерименти з От. Пошуки Віла. Група друзів Майк, Дастін, Лукас, От А також Джойс та Гоппер об'єднують зусилля. Хоппер та Джойс врешті-решт проникають у виворіт, використовуючи браму в лабораторії, і знаходять Віла живим, але у важкому стані. Коли агенти лабораторії намагаються схопити друзів, а Демогоргон проникає у світ людей, Од використовує свою силу, щоб знищити монстра, але зникає сама, начебто самознищується або переноситься у виворіт. Віла рятують, і він повертається до нормального життя. Однак в останній сцені показано, що він має певний зв'язок з виворотом, ненадовго відхаркуючи щось схоже на слимака і бачачи світ навколо себе як у паралельному вимірі, натякаючи на продовження. В другому сезоні ми спостерігаємо за Вілом і за тим, як його використовує тіньовий монстр, роблячи його носієм та шпигуючи, щоб захопити Гокінс. Одинадцята вижила та таємно живе у лісовому будиночку Гоппера, який захищає її від уряду. Під містом розростаються тунелі, заражені виворотом, а молоді монстри, демопси, починають полювання. Один з них, Д'Артаньян, стає улюбленцем Дастіна. Дастін, як завжди. Спасибо. У школі з'являється нова дівчинка Макс, яка приєднується до компанії хлопців, та її агресивний зведений брат Біллі. У Джойс з'являється хлопець Боб. У фіналі Джонатан та Ненсі випалюють вірус тіньового монстра з тіла Вілла. Одинадцята використовує свої сили, щоб закрити гігантський портал у лабораторії Гокінса. Сезон третій розповідає нам про те, що частина тіньового монстра залишається в нашому світі після закриття воріт. Ця сутність обирає нового носія – брата Макс Біллі. Монстр збирає армію з людей та щурів, перетворюючи їх на біомасу, щоб створити собі фізичне тіло павука. Паралельно у новому торговому центрі радянські вчені та військові побудували секретну базу та намагаються відкрити портал у виворіт за допомогою спецтехніки. Та блін, знову вони! Та що тут таке є? Наприкінці битва з монстром відбувається саме в Старкорте, де його знищують герої. Джойс закриває браму, що призводить до, здавалось б, загибелі Джима Гоппера. От втрачає свої сили, а сім'я Байерсів разом з От переїжджає до Гокінса. Сезон четвертий. Розділені герої. Група в Каліфорнії, одинадцять, Вілл, Майк, Джонатан. От втратила свої сили, її цькують однокласники, та вона травмує дівчинку. Коли її арештовують, Сем Оуенс перехоплює машину і вона потрапляє до секретної військової бази, щоб відновити сили. Її рятують і повертають до доктора Беннера, щоб відновити її здібності. Група в Гокінсі, Дастін, Лукас, Макс, Стів, Робін, Ненсі, Едді. Вони стикаються з новою надзвичайно потужною загрозою – демоном на ім'я Векна, який полює на травмованих підлітків, вбиваючи їх у вивороті. Тим часом Джойс та Мюррей, вони вирушають на пошук Джима Гоппера, щоб врятувати його. Він виявляється живим і утримується в російській в'язниці. А тепер потрібно слухати дуже уважно, так як це дуже важливо. Розкриття таємниці Векни. Векна виявляється першим, першим випробуваним у лабораторії Гокінса та сином Віктора Кріла, який володів телекінезом і був відповідальний за різанину в лабораторії. Векна – це той самий хлопчик, якому От допомогла втікти з лабораторії, перш ніж його відправили у виворіт, де він перетворився на монстра. Таким чином, Векна є першою причиною усіх лих у Гокінсі. Епічна битва. Групи координують зусилля, щоб перемогти Векну, який відкрив чотири нові брами до вивороту через своїх жертв. Макс стає його головною мішенню. Фінал. Векна важко поранений, але не знищений. Макс майже помирає від його атаки, але От рятує її, хоча вона і залишається у комі. Чотири брами зливаються, спричиняючи величезний розлом, який починає поглинати Гокінс, приносячи виворіт у реальний світ. Хоппер повертається додому, а герої готуються до останньої битви. А тепер, коли ми пригадали основні події, давайте згадаємо, для чого ми усі тут. Перша серія п'ятого сезону. Перша серія зразу закидує нам маленький пролог, щоб нагадати, що сталося колись і що, можливо, ми пропустили, коли Віл потрапив у виворіт. До речі, ми бачимо нового актора, що грав вже маленького Віла. Це так мило. Я думаю, ця сцена – це був натяк на те, що недарма ми повернулися знову в цей час, і нам ще натякнуть на це. В серії нам розповідають про буденне життя героїв і чим кожен з них займається з початку минулих подій. До речі, це найбільший часовий стрибок за всю історію серіалу. Я думаю, вони так узгоджували вік акторів-підлітків, які вже помітно змінилися з віком їхніх персонажів. Ось приблизні вікові рамки для От, Майка, Вілла, Дастіна, Лукаса шістнадцять-сімнадцять років. Старші підлітки – це дев'ятнадцять-двадцять один рік, це Стів, Ненсі, Джонатан та Робін. Місто на карантині, всі розломи пофіксили металічним пластирем. А що так можна було? Поки Стів з Робін працюють на радіостанції, відбувається якийсь збій зі зв'язком. Спочатку вони думають, що це військові, так як Робін їх постійно скамить та кошмарить, але в цей раз це були реальні перебої, які довелось ремонтувати вручну. До речі, до них приїжджає провізія, і вгадайте, хто це? Звісно, ось і Мюррей. Нам показують тренування От та розповідають про те, чим вони займались під час усього часу. Такими собі вилазками вони досліджували виворіт. І видно, що це вже в них не вперше, і все дуже добре продумано. Тим часом, як Дастін виходить з емоційної рівноваги та хоче відновити та поважає репутацію свого вже загинувшого друга Едді. Ви ж пам'ятаєте Едді, правда? І за що йому, звісно, респект та все таке, але, але все-таки. Це максимально безрозсудно та небезпечно. Весь час в мене в голові тільки крутилося. Ну куди ти лізеш? Ну куди ти поліз? Ну зупиніть, будь ласка. Окрім того, що мені було страшно за Дастіна, в мене стискалось серце за змію. Ну хто так робить, безсовісні? А після того, як його не показували до кінця самої серії, я взагалі ні про що інше думати не могла. А взагалі я всю серію просто кричала, що вони знову просруть Хопса. Бо це капець. Як неочікувано, і ось знову. Та блін, дайте чоловіку спокійно пожити. Можна без приколів, хоч на цей раз. Він що, в нас кожний сезон буде якоюсь потеряшкою? Скільки б разів нам не наголошували, що обережно з маячком, дивіться за маячком. В них все одно щось піде по дупі. Стаються перебої з світлом, та Віл ловить панічку від свого старого знайомого. Векни.
Та конектиться з Демогоргоном, який напав на Хопа. В цей час це дуже рятує ситуацію, так як завдяки цьому конекту він бачить, що Демогоргон полює на Холлі. Холлі – це сестра Майка та Ненсі. На початку серії нам постійно показують, що в неї з'являється якийсь загадковий уявний друг, якщо що. Серія друга. Поки Ненсі з Од прийшли до Холлі, то було вже запізно. Її вже встигли стибзити у інший вимір. А батьки у той час потрапили до реанімації. Я взагалі в шоці, яким дивом вони вижили після такого. Щось надто спокійна реакція на це все. Я, звісно, розумію, що там мать під алкоголем, а батя слишком сильно спокійний якийсь. Хоч в них і раніше з реакцією було щось не, не ок. Батя взагалі хотів Демогоргона клюшкою забити, але не пощастило, не фартануло. Поки всі думають, що сталося, приходить наш Дастін і викидає знову шутейки. Про те, що він впав з велосипеда і врізався в дерево. Ну, я б повірила, якби там дерево було, ну ця скажена верба з Гаррі Поттера. Він їхав і впав у яму болі. Тумаків. Яма тумаків. У вивороті Од натрапляє на Хоппера і розповідає йому про те, що відбулось, але не зразу. Я кожного разу помираю з того, як це відбувається. Та нормально ти скажи. Йой. Вони об'єднуються і починають переслідувати нашого викрадача дітей. Під час походу Хоппер перше розповідає Од про свою доньку і як він її втратив, а тепер боїться втратити і Од. До речі, тут нам натякають на те, що це не випадково все так відбулося і в схожий час, і як було колись із Вілом. Ці події відбуваються за три дні, як вкрали Віла. Віл розповідає, що відчуває Векну і, можливо, може його відслідкувати. Після розмови з матір'ю Ненсі і Майк приходять до висновку, що уявний друг Холлі – це Векна, який приходив до неї в людському образі та впивався у довіру. Серія закінчується тим, що у вивороті Од і Хоп знаходять величезну органічну стіну, за якою, по ідеї, заховали Холлі. Третя серія розповідає нам про так званий криптоніт Од, і що військові створили механізм, що блокує її сили. Доки вони з Хоппером знищують військових та беруть у полон одного з них, в реальності відбувається місія по спасінню гівнюка. Малий хлопчина, брат подруги сестри Лукаса.
У мене мій дядя, мого тата рідної сестри, мами похресника брата.
Він бачив Векну, так званого містера Хто це. Доки команда планує, як розгромити чужий будинок та буквально вирубає усю сім'ю снодійним, приходить Демогоргон і починає повний happy house. Самі подивіться, це ж взагалі треш. Як вони це все відновлять? Come on, малі, вам капець. Хоча вони і відносять приспане сімейство до іншого місця, до якогось сараю, щоб врятувати, але малий все одно прокидається. Здається, дози не вистачило на його вагу. А Холі викрав Векна, Генрі, знаходиться в якомусь домі, що схований за живою стіною у вивороті. Він втерся їх довіру та маніпулює. Тут має бути ставка про те, що Віл у свій час просто його кошмарить, виживає без їди і води, ліса, втікає від Векни, йому страшно. Тим часом Холі. Да-да, ми, ми вас любимо однаково. Дем тусить, майже не подружка Векни, така, ха, на лайті, зроблю собі шоколадний пиріг. Спасибо, дура. В нього є якийсь план, і він хоче зібрати усіх дітей у цьому домі. Він наказує Холі не виходити в ліс, але потім до неї приходить невідомий лист, де було написано, що Гаррі потрібна допомога і що треба зустрітися біля скель Пройшовши ліс. Вона вирішує бути сміливою та спасти друга, але це виявляється не Генрі. Барабан на дріб! Макс! Поки Лукас приходив до неї, вона була у комі. Вона, виявляється, його чула? Вона застрягла тут у вивороті? Серія четверта. Oh my God, що це тільки що було? Це просто вибух мозку. У нас з'явився новий персонаж з надздібностями? Або їх цілих два? Починається все з того, що ми зустрічаємо Макс, котра розповідає нам про те, що вона заплуталась в лабіринті спогадів Генрі. Коли Лукас приносив їй музику, вона знайшла вихід. Проте, коли пісня припинила грати, вона його втратила, та її почав переслідувати Векна. В той самий час, коли наші індивіди стибзили малого, нам взагалі розкажуть про наслідки того, що вони викрали дорослих людей та розгромили їх будинок чи ні. Що це за прикол, вони досі сплять, чи вони їх вбили, скільки діє той препарат. Нам показують, що Віл ловить зв'язок з Демогоргоном своєю потойбічною антеною. А Ненсі з компанією залітають у виворіт, коли хочуть наздогнати демона, що тікає. Ті, хто залишився, дізнаються, що дітей з певного вікового діапазону збирають у військовий штаб і вирішують скласти план, щоб їх вивести за місто, для того, щоб врятувати від Векни. В той час, як От з Хопом направляється на базу дослідів, як вони думали, що там тримають Векну. Боже, мені не подобається, що постійно Хопа хочуть підірвати, чи загубити, чи щось ще. Я розумію, але народ, в нього тут ціла своя сюжетна лінія, не треба зливати героя, ну будь ласка. Як часто можна помітити, що персонажу можуть злити через те, що йому просто буває нікуди прописати, щоб щасливий фінал. Реально, часто так буває. Придивіться. Векни немає у базі. Того, кого тримають під криптонітом, виявляється не Векна. Вони весь час там тримали так звану сестру От. Я так думаю, вони те саме хотіли зробити з нею самою. Мене це бісить, нам ніби чогось не договорять. А що коїться? Які в них плани в цих вчених? Ну давайте, ну давайте щось зрозуміле, а то понадбудовують тут лабораторії, а нам потім мучайся, догадуйся, що вони там запланували. Наших стратегів все йде трошки в різні сторони. Та демогоргони влаштовують просто феєричне файт-шоу, забираючи дітей. Потім приходить Векна, боже, вони реально прям з три де заморочились. Картинка виглядає, ну прям дуже смачно. Ну ви самі гляньте, це настільки epic шоу, що я прям не можу. Фаєр-шоу, підрив всього. І тут фіналочка, після того, як Векна попускає Віла, розповідаючи про те, який він слабкий, як його було легко зламати. Віл ніби морально перероджується, щоб захистити своїх друзів. Чи не тільки друзів? Ну, ви вже, напевно, теж зловили ці постійні натяки. Я, якщо чесно, з секунду подумала, що він тільки Майка і врятував то. Але то хеппі-енд першої половини. Я вас вітаю. Ви взагалі помітили цей любовний трикутник між Стівом, Ненсі та Джонатаном? Ну, це було важко не помітити. Мене особисто забавляло те, як вони між собою ж собачаться. Ловлю з цього якийсь шарм. Цікаво, чи Джонатан освідчиться Ненсі тою обручкою, що йому підігнав Мюррей. А те, як Стів з Джонатаном лізли на вежу і їхнє перемонтував, хах.
А про те, як вони в машині постійно один одного стібали. Та між цими двома більше хімії, ніж з тою самою Ненсі. Вибачте. У цьому сезоні я просто обожнюю Робін. Самий позитивчик. А що там з її дівчиною Віки? До речі, вона що там зовсім з нею не, не зв'язувалася після цього всього? Мені її дійсно шкода. Я іноді не розумію часовий проміжок між серіями. Я сподіваюся, що це все відбувається не більше, ніж за день чи два, бо так можна з'їхати з глузду, хвилюючи за свого партнера. Робін тут в нас виступає провідником Віла, можливо, викриваючи його справжні почуття, або даючи зрозуміти, що сприйняття себе це класно, і навіть якщо щось іде не так, життя продовжується і не варто шукати проблему в інших, а вирішити конфлікт у самому собі. Тоді й стане легше жити. Це йому прям допомагає, і видно, як він розкривається і вперше за довгий час припиняє боятися і видає щось типу впевненості та протистояння. Я нас всіх вітаю, розповідайте свої враження. Я особисто в захваті. Так, можливо, і є деякі прогалини, але come on, мені цікаво, що вони виконують далі. Особисто в мене з'являється якесь сумне перечуття. Я не хочу, щоб хтось, жертвуючи собою заради когось, помер. Так, так, Віл, я натякаю на тебе. І сподіваюсь, там не буде такого, щоб щоб знищити Векну, треба знищити і Віла, бо він отримав з ним зв'язок, і його вже не спасти, нерозділене кохання і так далі. Думаю, нас чекає щось приємне в кінці. Не дарма останні серії поставили перед Новим роком. Я вже чекаю наступної серії і обов'язково повернуся до вас з новими оглядами. Бувайте, гарного вам дня, чудового вечора, ну там, пока.